Неприбуття до ТЦК за повісткою. В принципі, неважливо, які були причини, в який спосіб ви повідомили про ці причини ТЦК, строки, все це неважливо. На наступний день вашого неприбуття будуть складені відповідні адміністративні матеріали та виписано постанову щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності та накладення штрафу. Чи це відповідає дійсності? Це не відповідає дійсності, оскільки порядком, затвердженим постановою 560, чітко визначено регламент неприбуття військовозобов'язаного за повісткою в визначену дату. Зокрема, зазначається, що протягом 3 днів з дня неприбуття за повісткою особа має повідомити про причини неявки. Може це зробити як особисто, так, як пише постанова, і в інший спосіб. Разом з тим, протягом 7 днів наступних вона має з'явитися все рівно до ТЦК. Які ж поважні причини неприбуття за повісткою? Поважними причинами, визначеними, зокрема, даним порядком, є хвороба військовозобов'язаного, стихійне лихо чи воєнні дії на відповідній території, які перешкоджали йому прибути до ТЦК. Так само поважною причиною неприбуття до ТЦК вважається смерть близького родича. Це батьків, дружини чи чоловіка для військовозобов'язаного, військовозобов'язаної, рідного брата чи сестри, бабусі чи дідуся, а так само таких близьких родичів для другої половинки військовозобов'язаних. Тобто, все-таки з'явитися до ТЦК за повісткою буде необхідно. Разом з тим, у вас може бути певний час для того, аби зібрати документи, необхідні вам для оформлення відстрочки, чи відповідні медичні обстеження провести перед ВЛК, і, в принципі, бути спокійним, що в той самий день, так, що до вас не винесено відповідну постанову, ви ще поки що в законний спосіб можете відвідати ТЦК навіть у випадку неприбуття за повісткою. Важливий нюанс стосується неприбуття за повісткою на відправку, тому що в такому випадку в 90% вже направляють матеріали щодо кримінальної відповідальності притягнення вас, а разом з тим, якщо ваші причини є поважними неприбуття, то відповідні матеріали будуть закриті.